Бджоли – це перші комахи, від якої людина стала отримувати користь. Бджоли є одним із найкорисніших комах на планеті, оскільки вони запилюють рослини і дарують багато цінних для людини продуктів, серед яких мед, віск, маточне молочко, прополіс та багато інших продуктів. Бджоли живуть великими сім'ями. Бджолина сім'я складається з робочих бджіл, трутнів та матки. А ось і сама матка, королева бджіл. Вона в два рази більше за звичайну бджілку. Та вона може жити до п'яти років. Ви це можете собі уявити? Вона має важку роботу. Вона щодня відкладає близько трьох тисяч яєць. Вона настільки зайнята, що робочі бджоли повинні годувати її, щоб вона взагалі хоч щось їла. Ось, як бачите, матка більша за всіх бджіл, і всі бджілки крутяться біля неї. Дикі бджоли будують гнізда в землі, на крутих берегах річок, а також в дуплах старих дерев, або ж прямісінько на голій гілці починають відкладати свій мед. Ну і, звісно, бджоли живуть у спеціальних вуликах, які роблять для цих комах бджолярі. Перегляньмо коротку розповідь, як саме люди навчилися доглядати за бджілками та отримувати від них користь.
У давні часи люди добували мед, руйнуючи житла диких бджіл. Потім хтось додумався приручити цих комах. Бджолам почали залишати частину меду, аби вони могли дожити до наступного врожаю. Дупло з бджолами люди берегли, а потім навчилися будувати для бджіл невеликі будиночки, вулики. Містечко з таких будиночків називається пасіка. Бджоли живуть у вуликах і відкладають у них мед, а пасічник збирає цей мед і доглядає за бджолами. Бджоли дуже дружні, вони розповідають одна одній, де найкращі квіти. І знаєте як? Одна бджола танцює, а решта дізнаються з її танцю, куди треба летіти.
Дітки, пропоную і нам разом потанцювати з бджілкою Лялею.
Я весела і старана бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ля-ля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля все збере.
Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочко люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка Ляля. Бджілка Ляля. Бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка Ляля.
Бджілки, повертаємося до роботи. Робочі бджоли виконують у гнізді різні обов'язки. Вони збирають нектар і пилок рослин і приносять у гніздо. Збирати нектар бджолам допомагає довгий хоботок, яким вони висмоктують його з рослин. Також за допомогою цього хоботка бджоли п'ють воду. Бджоли збирають нектар у бджолиний зобик. Це своєрідний шлуночок, у якому вони транспортують його до вулика, а пилок рослин вони склеюють у грудочки, які обмазують секретом своїх залоз. Щільні грудочки пилку медоносні бджоли переносять у спеціальних заглибленнях на задніх ніжках, у так званих корзиночках. Якщо ж до вас додому залетить бджілка, не вбивайте її, згадаймо, як вона тяжко працює.
Бджоли трудівниці. Вони весь час збирають квітковий нектар. Перелітаючи з квітки на квітку, бджоли переносять на своїх черевцях пилок. Завдяки запиленню на місці квіток зав'язуються плоди і насіння. Так бджоли допомагають рослинам розмножуватися. Зібраний нектар бджоли переробляють на мед, який так люблять і діти, і дорослі. Бджолиний мед не тільки смачний, але й корисний.
А й справді знайомитися з природним довкіллям дуже цікаво. До нових зустрічей, дітки!